Добрый день! Добрый день! Мы сегодня услышим сказку, дорогие наши Про синюю больницу.
Про синюю больницу. Лікарню, синю лікарню.
Синя лікарня. Поїхали.
Доброго дня, любі мої! Сьогодні в нас казочка, не будь-яка.
А особлива, як ви гадаєте, про що? Як, використовуючи деякі пікантні речі в нашому житті, можуть привести нас до лікарні. І зараз ми подивимось, що це може бути. Наприклад, страпон. Наприклад,
Гумовий палець.
Ми будемо вести наш репортаж з
Страпона.
Страпон, да? Вместо микрофона я уже вижу.
Ми будемо вести наш репортаж із синьої лікарні про такі особливі та цікаві речі, як гумові страпони. Та будемо розбиратися в їх особливостях.
Самые лучшие презервативы, что бы с вами ни произошло. Вот такая история, чтобы вы не попали в больницу.
Віктор Осипко, лікар-проктолог синьої лікарні, передав нам, що 20 січня у відділення потрапив чоловік з делікатною проблемою.
Зі страпоном. Дітки, в житті іноді буває як у казці. Іноді лячно, іноді цікаво, але завжди треба пам'ятати, що є такі люди, які можуть оточувати вас і щось цікаве вам показувати. Або так, в мене вже виходить нібито як новини, я щось не перемкнулась на казочку. Зараз. Треба мені секунду. Одного дня в дуже цікавому місці блакитного кольору, це велика будівля блакитного кольору, прийшов дорослий чоловік. Він відчинив дверцята, зайшов, пройшовшись коридорами, помітив.
Пройшовши коридорами, помітив щось незвичайне. Що це може бути? Я хочу сказати, що Деякі сексологи не розуміють проктологів, і проктологи не розуміють сексологів. Ми про це і поговоримо більш детальніше. Як показують останні опитування по темі необхідності страпонів, що ним користуються 50% жінок.
12 згортків з білою речовиною невідомого походження були вилучені Службою безпеки України.
Чтобы зафиксировать все это видео в лучшем форме, пользуйтесь камерами Sony. Они передадут цвета, пролезут в лучшие <laughs> места и зафиксируют происходящее.
Приехав на место происшествия, журналисты зафиксировали, что господин, обратившийся в синюю больницу, блуждал коридорами и искал соответствующего врача, но не мог найти такой специализации, соответствующей своей болезни.
Чоловік пройшов далі і помітив маленькі дверцята.
Але ці дверцята були зачинені. Давайте поговоримо не про дверцята. У нас зараз дуже важлива тема. Звідки ми будемо поставляти ці страпони?
Клиника Святого Николая, лучшая синяя больница города, лучшие проктологи.
Слідство постановило, що під час ігор сексуального характеру були зроблені спроби перевезення наркотичних речовин нетрадиційними методами.
Можно завершить.
Коли він зрозумів, що тільки сам він ціліком у цю дверцю не пролізе, і тільки щось одне в ньому змогло б пролізти у ці дверцята.
Молодцы.